Всім привіт, любителі халявних ігор! З вами АГЕНТ ГАБЕНА, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. А саме ви дізнаєтеся, яку культову гру отримують підписники Amazon Prime Gaming у березні, чим порадував нас магазин Epic Games цього разу, які нові безкоштовні ігри вийшли у нас у Steam та у що можна зіграти безкоштовно цими вихідними. А також поговоримо про знижки та найближчі розпродажі у Steam. Тому дивіться відео до кінця, щоб нічого не прогавити. Ну а зараз я хочу розіграти серед вас підписку EA Play на місяць в Steam, завдяки якій ви отримуєте доступ до багатьох ігор компанії Electronic Arts, включаючи навіть деякі новинки. Тому для того, щоб взяти участь у розіграші, потрібно поставити вподобайку під цим відео, бути підписаним на мій канал, а також потрібно залишити будь-який коментар на тематику відео. Переможця буде обрано в наступному випуску з халявою за тиждень, якщо це відео набере щонайменше 600 лайків. Так що скидуй відео своїм друзям, щоб досягти цієї мети. Ну а я бажаю всім удачі та приємного перегляду. А також хочу порекомендувати вам YouTube канал Molfar Ігри Українською. Головна ідея автора — створювати невеличкі відоси з проходженням різноманітних ігор для людей, у яких немає часу дивитись їх цілими годинами. Тому на вас чекає концентрована доза якісного гумору, нестандартні ситуації, весела атмосфера та якісний монтаж. Також на його каналі ви знайдете огляди та реакції на нові ігри. Мольфар тільки починає свій шлях на YouTube, тому буду вам вдячний, якщо доєднаєтеся до його каналу та передасте від мене вітання. Посилання я залишу в описі. До понеділка 8 години вечора ви можете зіграти безкоштовно мультиплеєрний хоррор Prop Night від студії, яка розробляє The Day Before. За останній час, до речі, в мережі спливає безліч факторів, що ця гра може виявитися масштабною аферою. Що ж стосується Prop Night, то у ній чотири школяри повинні врятуватися від вбивці. Геймплей такий же, як і в Dead by Daylight, але з цікавих особливостей це те, що гравці можуть перетворюватися на різні предмети на карті. Матчі тривають в основному від 5 до 10 хвилин, тому якщо гра вас зацікавила, можете зіграти з друзями, але ну таке. Компанія Amazon представила добірку ігор, які зможуть отримати підписники сервісу Prime Gaming у березні. Виходячи з представленого, можу припустити, що з цього списку лише одна гра буде йти ключем до магазину GOG, а саме Baldur's Gate Extended Edition. Це перевидання культової RPG від BioWare з покращеною графікою та новим контентом. У будь-якому випадку більш детально і конкретніше про цю роздачу я розповім лише в наступному випуску. А зараз хочу нагадати, що у вас залишилося ще кілька днів, щоб забрати в свою колекцію The Elder Scrolls 3 Morrowind GOTY Edition для GOG, а також Divine Knockout для Epic Games Store. Зробити це можна, оформивши пробну підписку на їх сервіс, або можете написати мені, я зможу вам продати ключ. Посилання я залишу в описі. У Steam за минулий тиждень вийшло декілька нових безкоштовних ігор, тому давайте розповім вам про них трохи докладніше. Sky Island – інді-гра, розроблена звичайними студентами. У ній гравцю належить дослідити загадковий острів у небесах і спробувати вижити, вирішуючи головоломки та долаючи перешкоди. Гра побудована на платформер механіці і включає рівні з різними завданнями, такими як збір предметів, подолання перешкод і битви з босами. Графіка у грі яскрава та барвиста, з промальованими деталями та красивими видами.
Winter Survival Prologue – пісочниця у жанрі виживання у відкритому світі, де гравцеві доведеться долати труднощі та боротися з природою, щоб вижити в суворих умовах зимового степу. У грі є безліч завдань, крафтингу та збору ресурсів, а також система управління голодом, спрагою та теплом, що робить гру більш реалістичною та складною. Крім того, ви також зможете будувати укриття, полювати на тварин та добувати ресурси. Повна версія Winter Survival буде платною і має вийти незабаром. United Heist – гра головоломка, в якій вам потрібно здійснити пограбування знаменитого музею, використовуючи унікальні навички кожного члена команди. Для цього вам доведеться спілкуватися зі своїм напарником другом по рації та координувати свої дії, що дозволить вам вирішувати головоломки та проходити до наступного рівня. Виходячи з відгуків гравців, гра має гарну оптимізацію, що дозволяє грати навіть на слабих ПК. Engine Evolution 2022 розрахована на багато користувачів гоночна гра, в якій використовуються ті ж принципи, що і World of Tanks. З кожною гонкою ви отримуєте досвід і кредити, на які потрібно купувати різні поліпшення або новий транспорт. В основі гри лежать короткі динамічні перегони із високою щільністю дій. Елементи управління досить спрощені, щоб, як і раніше, викликати у гравців пристрасть до їзди, але також не варто забувати про фізику. Dream Bride – коротка пригода з головоломками, елементами платформера та стелсу. Гра розроблена командою студентів у рамках навчального проекту, де гравці беруть на себе роль молодої дівчини на ім'я Люсі, яка має досліджувати великий будинок у пошуках іграшок. На вашому шляху будуть зустрічатися загадкові істоти, різні головоломки та випробування. Також гра має гарну графіку та музику, які допомагають поринути у світ снів та мрій. Якщо ж вам хочеться дізнатися і зіграти ще більше безкоштовних ігор в Steam, то буквально вчора я випустив відео з топ-30 безкоштовних ігор в Steam. Його ви можете подивитися за підказкою зверху. І, до речі, можете запропонувати в коментарях топ яких ігор ви б хотіли побачити в майбутньому. А ми переходимо до наступної халяви, а саме до роздачі в магазині Epic Games, де цього тижня безкоштовно можна отримати гру Duskers. Це гра, що інтригує, яка пропонує незвичайний підхід до жанру виживання в космічних умовах. У ній вам доведеться досліджувати покинуті космічні кораблі за допомогою дронів. При цьому всі команди надаються через командну консоль. У міру просування гравець може покращувати дронів та обладнання, що допоможе вижити у складніших умовах, адже на деяких кораблях ховаються небезпечні істоти. Я не любитель подібної графіки та ігор у такому жанрі, але на халяву забрати можна. Роздача завершиться 2 березня о 18:00, а наступною безкоштовною грою стане економічна стратегія Rise of Industry, про роздачу якої я обов'язково розповім вам у наступному відео, тож не пропустіть. У Steam до 9 березня проходить роздача доповнення для гри Chef Life під назвою Bon Appetit Pack. Тому якщо у вас є ця гра, можете забрати це DLC на свій обліковий запис. А я поділюся про список наступних розпродажів та фестивалів у Steam, якими поділилися самі Valve. Так що позначайте ці дати у себе в календарі та збирайте гроші на бажані ігри. До речі, найближчий розпродаж, а саме весняний, пройде з 16 по 23 березня. Тому я постараюся до цієї дати підготувати для вас нову добірку ігор до покупки. Ну а зараз давайте розповім про ігри, які вже продаються за хорошими знижками. Euro Truck Simulator 2 по знижці 75%, Tekken 7 по знижці 85%, Heavy Rain по знижці 50%, Blacksad Under the Skin по знижці 85% та The Wolf Among Us по 50% знижці.
Але так само не забувайте, що до 2 березня на ігри від видавця 2K діють соковиті знижки. А якщо бюджет дозволяє, то можна придбати собі збірки популярних франшиз від Capcom. Ну а це була вся цікава халява, яку мені вдалося знайти на просторах інтернету цього тижня. Якщо відео вам сподобалося, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, а також порекомендуйте це відео своїм друзям. Так би мовити, давайте підкорювати український YouTube разом. Ну а з вами, як завжди, був АГЕНТ ГАБЕНА, дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.